Так, по осмосу, значить, замінив три нижні фільтра предварительної очистки. Ось вони. І самий перший, і самий останній. Ну, відповідно, стан дуже поганий. Встановлена помпа. Значить, вона у нас толкає воду з крана, заходить в помпу, з помпи йде на перві три ступені. І выход із третьої ступені пішов тиск на мембрану. На мембрані должно бути, ну, по-хорошому, десь в районі 6 атмосфер. Чим вище, тим краще, до 10, скільки витримує колба. Значить, зараз все підключено. В даний момент у нас тиск 2,5 атмосфери. Тобто це дуже мало для мембрани. Ну, мембрана не буде працювати при цьому тиску. От маємо те, що по факту мали до помпи. Відповідно, у нас не набирався бачок. Бачок я теж навів порядок, там він був трохи, треба було тиск підвисити. Тоді не набрався бачок і не було води. Так, що ми наблюдаємо далі? Значить, ми включаємо помпу. У нас запрацювала помпа. Ну, вон видно по шлангу, вібрація пішла. Ну, я все підв'яжу, воно не буде вібрувати. Мається на увазі, я просто так оставив, щоб було видно, що помпа працює. Працює реально дуже тихо. Не чутно взагалі. Ось якщо шланги забрати, вона. Ну, це зупинилось реле. Реле тиску, значить, сработало. І зараз я відкрию кран, щоб було видно, при якому тиску у нас, до якого тиску у нас доганяє помпа тиск. 8 атмосфер. 8. Це у нас при відкритому крані. Тобто мембрана працює, продуктивність задовільна для цієї мембрани. Тут 75 галон стоїть, це прекрасно, що воно так тече. От. Тобто зазвичай воно менше. Тобто продуктивність класна, буде дуже швидко набиратися бачок. Закриваємо кран і слідкуємо за помпою. І слідкуємо за тиском. Так. Зараз вона доганяє зараз до 9. Ну, 8,5 плюс-мінус. Помпа працює. Працює, працює, працює. Доганяє у нас тиск. Сейчас.
Ну, до 9. О, от, почти 9 атмосфер. Все, у нас тиск був стабілізований до 9 атмосфер. Це вже спускається зараз тиск з мембрани в каналізацію. Ой, в каналізацію ось ця трубка. Уходить зараз у нас тиск. Тобто при роботі у нас буде в районі 9 атмосфер. Це прекрасно. Тобто буде швидко набиратися бачок, помпа працює тихо, продуктивність є, нижні чисті, мембрана працює. Мінералізатор треба наступний раз замінити для підвищення pH. Ну, на вибір я рекомендував би ще доставити. Це у нас стабілізатор pH, я б додав ще мінералізатор. Тоді буде взагалі вода якби ідеальна. Ну, така робота. По осмосу, в принципі, все зроблено. Зараз тільки залишилось трошки запакувати акуратно і все.